Добрий день! І так приємно чути і любо, коли діти і дорослі добра і щастя зичать людям. Малята, подивіться, які дива відбуваються.
Добрий день, малята! Я фея доброти.
Добрий день, фея! Ти нас приємно здивувала.
Я хотіла, щоб наша зустріч була теплою, доброю та щирою. І малята подарували свої усмішки одне одному. Адже відомо, коли люди посміхаються, то світліше, веселіше на світі. Бо через усмішку людина дарує тепло своєї душі, доброту. Чи знаєте, яку людину називають доброю? Це людина, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, яка може захистити, втішити, яка не залишить товариша в біді. Чесна, чуйна, щедра та хто допомагає іншим, робить добрі вчинки. Добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками. Є багато прислів'їв про добро. От послухайте їх. На доброту відповідай добротою. Доброму скрізь добре. Добро завжди долає зло. Світ не без добрих людей. Добро довго пам'ятається. Хто людям добра бажає, той і собі має. Не одежа красить людину, а добрі діла.
Фея, які гарні прислів'я ти нам розповіла. Малята, а на нас вже зачекалася руханка. Фея, порухайся разом з нами.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Дякую, малята, я так гарно порухалась. Дітки, зараз я вам розкажу казочку про добро. І називається вона «Чарівне зернятко».
Казка про добро. У далекому-далекому лісі жила маленька дівчинка на ім'я Єва. Вона завжди була привітною і доброю для всіх навколо. Одного дня, гуляючи лісом, вона знайшла дивне маленьке насіння, яке сяяло, немов зірочка. Єва відчула, що це не просте насіння, і вирішила посадити його в землю. Коли вона посадила насіння і полила його краплею води, з нього почала швидко виростати маленька квітка. Але це була незвичайна квітка. Її пелюстки світилися теплим м'яким світлом. Квітка говорила людським голосом.
Єво, дякую тобі за твоє добре серце. Я чарівне насіння добра, і тепер я виросту, щоб допомогти тобі робити ще більше добрих справ.
З того моменту Єва помітила, що кожного разу, коли вона допомагала комусь або робила добру справу, квітка розцвітала ще більше, а її світло ставало яскравішим. Вона допомагала птахам знаходити гнізда, ділилась хлібом з голодними зайчиками. А одного разу навіть допомогла старому дереву повернути свою силу, посадивши поруч молодий пагін. Слава про Єву і її чарівну квітку поширилась далеко за межі лісу. Люди і звірі приходили до неї за порадою і допомогою. А вона завжди знаходила добре слово і вчинок для кожного.
Одного дня до лісу прийшов хлопчик на ім'я Артем, який був дуже самотнім і похмурим. Він не вірив у добро, бо ніколи не відчував тепла від інших. Єва запросила його до себе і показала чарівну квітку, яка розквітала завдяки її добрим справам. Але Артем лише насміхнувся. Це все дурниці. Немає ніякого добра. Люди завжди думають лише про себе. Але Єва не образилась. Вона лише посміхнулась і сказала.
Давай я покажу тобі, що добро існує. Разом ми зробимо щось добре, і ти побачиш, як це змінює світ.
Артем погодився з недовірою. Вони вирішили допомогти старенькому лісничому, який не міг самостійно носити дрова. Артем допоміг, хоча і робив це неохоче. Але коли робота була зроблена, лісничий подякував хлопцеві з такою теплотою, що Артем вперше відчув справжню радість від своєї допомоги. І тут він помітив, як чарівна квітка у Єви розцвіла ще більше і засяяла новим світлом. Це світло проникло йому в серце, і хлопець зрозумів, що добро не просто існує, воно живе в кожному, хто готовий поділитися теплом з іншими. З того часу Артем змінився. Він почав допомагати іншим і помічати, як навколо нього світ стає яскравішим і добрішим. А чарівна квітка Єви продовжувала рости, перетворюючись на велике дерево, яке освітлювало ліс і нагадувало всім про силу добрих справ. Добро завжди повертається до того, хто його дарує, і навіть найменша добра справа може розквітнути і змінити світ на краще.
Малята, а скажіть мені, будь ласка, як називається казка, яку ми щойно з вами дивилися? Розумнички, чарівне зернятко.
А як звали дівчинку в цій казці? Вірно, Єва. Малята, а що Єва знайшла в лісі? Так, дивне насіння. А що дівчинка зробила з насінинкою? Розумнички, посадила її. Малята, а що виросло з насінинки? Молодці, незвичайна квітка. А як називалась квітка? Правильно, малята, чарівне насіння добра. Як звали хлопчика, який не вірив у добро? Вірно, Артем. Малята, а коли Артем відчув справжню радість від своєї допомоги? Розумнички, після того, як лісничий похвалив його. Дітки, а що зрозумів хлопчик? Вірно, малята, що добро живе в кожній людині. Дітки, які ви молодці! Ви так уважно слухали казочку і вірно відповіли на всі мої запитання.
Фея, а ми зараз з малятами пограємо в одну таку цікаву гру, яка називається «В якому вчинку живе добро?».
Як цікаво, а що це за гра? Я такої не знаю.
Зараз ми з малятами будемо перетворювати недобрі вчинки на добрі. Перший вчинок – розірвати книгу. Це не добрий. А добрий який буде? Вірно, склеїти її. Штовхнути когось. Це добрий вчинок? Вірно, це не добрий. А добрий який? Молодці, допомогти встати. Вдарити когось. Це добрий вчинок чи не добрий? Вірно, не добрий. А добрий який? Молодці, пожаліти, насмітити. Це добрий вчинок чи ні? Так, це не добрий. А який добрий буде? Вірно, прибрати. Поламати щось. Добрий вчинок чи ні? Молодці, це не добрий вчинок. А який добрий? Відремонтувати. А заховати цукерку – це добрий вчинок чи ні? Вірно, це не добрий вчинок. А який буде добрий? Пригостити цукеркою, розумнички. Кинути в собаку камінцем. Це добрий вчинок чи не добрий?
Молодці, це не добрий вчинок. А який добрий? Нагодувати собаку. Зламати молоде деревце. Це добрий вчинок чи не добрий? Вірно, малята, це не добрий. А який буде добрий? Посадити молоде деревце.
Малята, така чудова гра, мені вона дуже сподобалася. Дітки, я маю надію на те, що ваші вчинки будуть добрими й щирими. А мені вже час повертатися в свою країну доброти. До побачення, малята!
До побачення, фея! Діти, а ми зараз з вами пограємо зі своїми оченятами. Малята, сьогодні у нас була така незвичайна гостя фея доброти. А доброта, яку вона дарує нам, дуже корисна в нашому житті. Дітки, не забувайте робити добро. Я сподіваюсь, наша зустріч вам сподобалась і була цікавою, але вона вже підійшла до кінця. Тому я всім кажу, дітки, до побачення!